Добрий вам день.
Здравствуйте. Я понял, что вас вызвали. Я им сразу предупреждал. Вы знаете, кто я?
Чуєте?
Психолог международный.
Е, ви закрили матеріали кримінальної справи. Так? По тим двом.
Не знімайте автомобілі здання. Вниз можете навіть.
Ну да, вам же ж постанову відправляли.
Чого це?
Я вам все розповім зараз.
Постанову. Е,
Ви мені не розповісте. Стаття двісті чотирнадцять, часть вторая.
Я все розповім, не переживайте.
Да.
а. А ви хто?
Вы кто?
Я не треба мене знімати.
Надо.
А хто ви?
І так я вам все розповім.
Во время войны сейчас считается военный злочин.
О.
Воєнний злочин?
Да.
Який воєнний злочин? Що вважається?
А вы что, не в курсе? Кто вы?
Е, Що вважається воєнним злочином?
Вы кто? Вы кто?
А ви хто?
Стаття двадцять четверта.
Прекрасно.
Що дальше? Ви що, погрожуєте мені?
Кому?
Мені.
Хто погрожує?
Ви що, що ви хотіли?
Я стою тут, як і
Ну і все.
Хорошо, стійте, почекайте секунду.
все, які питання. Ща ми поговоримо.
Е, чуєте? Да.
Поговоримо.
Ну, говоріть, я ж вам не заважаю.
Да. Е, снимайте сюди.
Да.
Олександр Петрович, ви закрили матеріали кримінальної справи, да? п'ятсот другий, чотириста вісімдесят п'ятий.
Так.
Да. Ви постанову мені направили, да.
Ну, постанову я вам надіслав з обґрунтуванням, з усе.
З обґрунтуванням. Е, тільки що судом ваші постанови скасовані. Як ви можете це пояснити?
Ну, якщо суд скасував, будемо відновлювати.
Н- На вас, на вас, на вас этот самый.
Товариш слідчий, можете відійти чуть далі, щоб будівлю не знімали? Там поговоріть.
У нас прямого ефіру нема.
Да.
Ви ж поняли?
Нічого страшного.
Да.
Да, я ж бачу.
Прямий ефір.
Ви хто? Ви з Служби безпеки?
Онлайна нема.
Е, ви спілкуйтесь, ми потім поговоримо.
Ви з Служби безпеки?
Все потім. Ви ж по ділу прийшли?
Ви з Служби безпеки?
По справі?
Ні, ви з Служби безпеки чи откуда ви?
Я?
Да.
Я вам все потім розповім. Це зараз нема різниці. Ви зараз говорите з людиною, слідчою відносно вашої справи, спілкуйтесь, я ж не заважаю.
Ну. Да.
Просто що не біля будівлі.
А що, якщо возле будівлі? Будівля – це комунальна власність.
Все потім. Все потім.
Хорошо, зараз ми поспілкуємося.
Все.
Просто як ви можете це пояснити? На вас тиск здійснювався, коли ви виносили цю постанову?
Ні, тиску не було.
Ніякого тиску не було.
Ні, не було.
Бо судом ваше обґрунтування не пройшло. Ця справа скасована.
Ну, с- суд скасував, будемо відновлювати, я ж кажу.
Ваші закриття, да. От. Ви раз казали, що виключите раз мене, два виключите, свідків допитаєте. По ітогі ви різко все обірвали, нічого не допитали.
Ні, ну чому? Ми ж допитували свідків. Ми ж свідків.
Ну ви ж не всіх, я ж в заяві вказував, що є ще інші свідки, ви їх не допитали були. Ви не визнали потерпілими осіб.
Потерпілим ще немає достатньо підстав, щоб е, визнавати потерпілим.
Хорошо. Хорошо. Добре.
Вам рішення суду прийде. Все скасовано і повернути все.
Ви поговорите хотіли з ким?
Ми вас слухаємо.
Ну, ви все, закінчили своє мероприятие?
Кажіть, ви щось хотіли.
Розмову закінчили?
Ви до нас звертаєтесь. Якщо ви до нас звертаєтесь.
Ні, я задав питання. Ви розмову закінчили?
Да, да, кажіть, кажіть.
Все. Ви ще тут будете якісь здійснювати дії?
Що ви хотіли?
А ви, ви
Хто ви?
Чи ні?
представтесь, хто ви?
Хто ви?
Для чого мені представляти, я зараз під відеозапис? Це мінімум не тактовно.
А як ви хотіли?
<laughs> Тим більше під час
А?
Ні, ні, ну ви задаєте такі питання.
війни. Які?
Да, ну от ви чи ви будете далі здійснювати діяльність якусь, чи не будете?
Дивіться, дивіться, ви, з- дивіться, ви знаєте, прекрасно, що із-за разного роду відеозйомок, які випадково попадають в інтернет, потім в
Ви можете представити?
Угу.
подальшому, які моніторюються іншими, іншими.
А откуда ви знаєте, що в інтернет воно попадав?
Я вам не кажу, що це попаде.
Ви, ви слідкуєте це?
Я вам не кажу, що це попаде.
Хорошо.
А що?
Я вам кажу загалом, як була. Коли хтось щось.
Дивіться, якщо ви, якщо ви хочете поспілкуватися, представтеся.
Дивіться, ви тільки що почули, извините, пожалуйста, ви тільки що почули, що два тільки що рішення, рішення їхнє суд, суд тільки що скасував.
Хтось один. Хтось один говорить. Хтось один говорить.
Ви тільки що почули? Так оці ось записи, відеофіксації потрібні для того, для того, щоб як докази.
Да. Ну.
Докази що можуть бути?
Діяльності бездіяльності?
Слідчі дії, як проводяться, да.
Ну, зрозуміло це.
Що, що?
Суспільство ж повинно знати, як діють
Діяльності бездіяльності?
М?
Ну, да.
правоохоронні органи, так? Е,
Як ви відноситеся к службі масової інформації? Що вам каже служба Інститут масової інформації?
Ну, я не можу.
У вас пам'ятка є? Як ви повинні зі мною спілкуватися? Ви порушуєте сто сімдесят першу до трьох років вам, да.
А я вам. А я вам грублю. А я вам грублю.
Ні, ви повинні до мене представитися, підійти до мене, сказати, я такий-то, такий-то.
Я заважаю вашій, вашим діям.
Да. Я хотів з вами поспілкуватися.
ну, дивіться, зараз, зараз про...
Давайте від будівлі відійдемо, хочете
Та зачем?
Е,
Давайте тут.
поспілкуватися. Та давайте і тут.
давайте так.
Що?
Ну, якщо хочете, то...
У мене таких СБУшників, знаєте скільки?
Ні.
І знаєте, хто вони?
Дивіться, зараз проводиться незалежне журналістське розслідування.
Хочете, я скажу?
І хтось стає перед вами так, не дає вам здійснювати цю фіксацію, підводить людину, з якою ви говорите, втручається активно.
На даний момент ви поцікавилися про роботу журналіста і роботу адвоката.
Ви ссилайтесь на закон. Ви те, що зараз розказуєте, мене це не інтересує.
Що ми плануємо далі робити? При цьому не представились.
Да.
Представтесь, будь ласка.
Я вам кажу,
Ви представник органу державної влади?
е, я не буду відповідати на це питання. Чому? Тому що я під відеозапис це говорити не буду. Якщо хочете поспілкуватися, ми можемо
Чому ви не на допиті?
Де?
поспілкуватися.
Ми можемо
Це не
Де?
поспілкуватися.
проблема. Це не проблема.
Де ми будемо спілкуватися?
Кладіть камеру, ми
Де
Хорошо, до...
говоримо.
ми будемо спілкуватися?
Які питання?
давайте от...
Я ж не грублю нічого.
Де ми будемо спілкуватися?
давайте відключимо.
Ні, є закон о корупції. Якщо ви, дивіться, якщо ви в цьому зданні знаходитесь і не представляєтесь, значить ви хто?
А я гроші предлагаю. Сміх. В зданні я на вулиці, в публічному місці.
По цій справі ви хто? Хто ви по цій справі?
Я в справи відношення не маю. Я під час справи, під час справи, якої ви розмовляли, я не приймав ніякого відношення.
В якої справи? По якій справі? Ма... По якої справи ви відношення не маєте? Якої справи, ви чуєте, якої справи ви відношення не маєте? Якої?
Ви розмовляли про якусь справу, те, що ви сказали, що говорите про справу.
Про якусь. Про якусь.
Я не чув.
А ви почули, о чому ми тільки що розмовляли?
Я не чув про справу, про що ви говорите.
А чого ви підійшли підслухувати?
Я не втручався.
А хто ви, що ви пішли підслухувати?
Ваші дії. Підслух?
Да, ви стояли підслухували, ви, ви перебивали.
А є відповідальність якась? Це публічне місце.
Да,
Я можу стояти тут.
А чого ви цікавитесь нашою діяльністю?
публічно. На, на, на що вам діяльність?
Так.
Чого ви цікавитесь нашою подальшою діяльністю?
Ви знаєте, що є тайна адвоката?
А я хтось мені показав посвідчення, що хтось адвокат, хтось показував
І є журналістські, є журналістське розслідування. Ви знаєте, що є тайни?
Вам представ...
посвідчення, що
А?
Ви ж не вимагали.
журналіст.
Вам представився я, а ви не вимагали посвідчення.
Так я не вимагав представлятися, для чого ми в
Ну.
Хто ви вообще, скажіть, хто ви
публічному місці знаходимося.
Ну, в публічному місці тоді чого ви забороняєте знімати там або
вообще? Ви хто? Ви, ви на кого
Я не
там?
працюєте?
забороняю, я даю рекомендації.
Ну, ви сказали, відійдіть від,
Та не треба
Я даю
від будівлі.
рекомендацій, синок, синок.
рекомендацію в зв'язку з тим, що
А з якою? Метою забороняєте?
Мені шістдесят два года, рекомендації я став при собі.
Е, а ну,
Пойдемте, все, поехали. Да ничего никто закрывать не будет.
виключіть. Що, що людина скаже так?
Смотрите, смотрите.
Я сейчас звоню, показываю вашу фотографию, и моментально, в течение трех минут я знаю, кто вы.
Робіть, що хочете, я ж вам не забороняю.
Вы поняли? А що ви будете мені заборонять?
Ви провокуєте мене на якийсь конфлікт?
Провокують ті, хто з оружием.
Ви ж до нас
Ви мене.
Ви даже в цьому неграмотні, да?
підійшли, не ми до вас.
Що таке є провокація?
Я до вас підійшов?
Ну ви ж підійшли.
Дивіться. Дивіться, я стою.
Що таке провокація?
Я стою тут неподалік.
Провокація, ні, та слушай, синок, ти отам стояв, я, я ж, слушай, я, я тебе там засняв, коли там стояв. І коли до тебе підійшов ще той, ота людина, яка стояв, отам кричав.
А що то за людина?
А яка людина? Отам з жінкою стояв.
І що він робив?
Якщо не, а там ви потім подивитеся.
Подивимося.
Конечно.
Які питання?
Сколько тобі років, скажи?
Чи яка різниця, скільки мені років?
Так я в три рази старше тебе.
Це ж немає ніякої різниці. Я ж нікому не грублю.
Все, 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 що ти мені зараз розказуєш, я вже давно пройшов.
Да. Ну, прекрасно.
Понял? Это повторяется. И я даже знаю, чем это закончится.
Е,
Понял?
Єхимович, ну,
Ти со своїми знакомыми встречався?
давайте будемо.
Мені це не цікаво.
Хоч вони приїдуть сюди? Хоч вони приїдуть?
Мені це не цікаво.
Часу немає.
Хоч вони приїдуть до тебе в гості?
Мені це не цікаво.
Скажи, куди вони повинні приїхати в гості?
Мені це не цікаво.
Скажи мені.
Мені це не цікаво, я вам.
Скажи, куда должны під'їхати. Я подивлюсь, як ти будеш тоді розговаривать.
Я кажу, мені це не цікаво. Хай хоч прямо щас сюди, <laughs> я ж не ховаюсь.
Попаду, та хоть куда, та хоть куда. Скажи, куда подъехать.
Я ж не ховаюсь. Та хай хоч сюди щас під'їжджає.
Скажи, куда. Скажи, куда.
Сюди хай під'їжджає. Мені не цікаво, мені взагалі, ну.
Сюда. А что, ты тут постоянно, ты что, тут дежурный? Ты, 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 ты по звоночку тут, да?
Ні, я просто можу постояти, підождати.
Ментов, по звонку з ментов или что?
Ні. Ні, ну ви давайте не переходьте.
Ты что, стращать поїхав или что?
Ні, ви не переходьте, давайте на лічності, добре?
А? А я тебе рассказываю, я с Всевышним разговариваю на ты.
Це некоректно, це некоректно. При вашому поважному віці це некоректно так переходить.
Так вот, ты должен, ты уже понял, что у меня есть вік. И мне терять нечего, мне терять нечего, понял, сынок?
То це так зрозуміло. Тоже некоректно, некоректно.
Я тебе еще раз рассказываю. Да слушай, давай, не- давай не это самое.
Давайте. Е,
Вот эти слова, что я сказал, сынок, мне расскажут, что я, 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 я напрасно это сказал.
Для чого ми це говоримо? Для чого ми це говоримо? Для чого ми це говоримо?
А для того, чтобы ты следил за своим поведением.
А що ми поведінки було не так?
Этика у тебя, у тебя этика наглая и подлая, мусоровская, понял? Ладно, идемте. Він нам не всрався, идемте. На, нахер не нам надо.
е, зараз, секунду.
Смотри, я тебе расскажу одну вещь.
Ще, е, почекайте.
Ты статус знаешь журналиста?
Знаю. Ознайомлений.
Має ли право журналіст носити зброю?
Ну, травм може.
Може, може.
Травмат може.
Має ли він право захищатися?
Травматично може. Ну, звичайно, може.
Так вот тобі сейчас, я расскажу тобі ще, смотри ще.
Люба, любий громадянин має право захищатися.
Хто?
Любий громадянин має право захищатися.
Смотри, я тобі розказую. Так от є відеосйомка. Якщо ти будеш на мене нападати, і я тобі зроблю щось, оце тобі будуть докази.
Угу.
Що була в мене, був в мене захист. Тепер ти мене поняв? Отут написано в мене, має право на ношення зброї.
Ну, прекрасно.
Ти мене почув?
У вас є право носити зброю.
Все, свободен. Поехали. Що він хотів, я знаю, хто це такий. Ми, ми, ми зараз його вичислимо аж бігом.
Звичайно. Без
Секунду. Без, без камери.
Ладно, ідіть, ідіть побалакайте, а я постою.
Ладно, я выключу. Подойду, послушаю. Здравствуйте, Україна. <clears throat> Золотоноша, Кривий Ріг. Ми з адвокатом зустріли слідчого, оця малолетка йшла, якому сказав адвокат, що рішення суду скасував його два кримінальних провадження. Ви почули, що він відповів? Ну і що? Не ну и что? А ты должен как минимум уже по адміністративці піти і повернуть гроші в казну за непроделанную работу. Коли я підходив, мені в спину був голос. Я ж йду, адвокат і слідчий. І я йому чітко, ясно сказав, що я психолог международный. Що, що це таке? Я вам объясню, щоб ви понимали. Когда раньше учили психологов по книжкам, вы поняли? По книжке. Були Советский Союз там или українців. А це я можу понять, що думає циган. Ви поняли? Француз, німець. Вот що. О чому я йому сказав. І коли я на нього глянув, я сразу определив, хто він. Це СБУшник. Так як я вам сказав, що мусорок Сирожа позвонив у С Б У. І ви бачили, два мусорка стояло, дивилися. Вони себе тут спалили. Тобто вони всі себе спалили. Так от, цей СБУшник не хотів представлятися і боявся відеосйомки. Ну, почему-то він підійшов. Уже можна його увольнять і утік всіх мусоров. Потому що вони самі наводчики. Вони наводять. Коли я сказав по поводу зброї, що журналісти мають право на ношення зброї. Зброя може бути люба. І монтировка, І травмат пістолетческий. Пістолет, ну ви поняли. Травматический пістолет. <laughs> Ну, пробачте, трошки увлекся. Що завгодно може бути. Він це підтвердив, що люба людина може захищатися. Так от, каждому интересно. Не то, що интересно, а вони всіх взяли під контроль. Каждое движение вони должны знать, хто що дише, чим, хто що їсть, скільки у вас дітей буде, коли ти з жінкою спать лягаєш. Ви тепер поняли? А там коментатори е, гнилые, а там що пишуть, що я чую, як він балака. Чуєш? Слухач ти. Чуєш, та не знаєш, де ти чуєш і що ти бачиш вообще перед собою. Ты на кого работаешь? Ты кто по жизни вообще? Что, что ты чуешь? По жизни ты кто? Конюх? Так вот, чтобы вы понимали, насколько я понял и доношу вам, я ж виключив відеокамеру. Вот. Підійшов їхній керівник, тоже СБУшник. Ви поняли? Він не сказав, що він керівник. Ну, я так поняв. Потом там іще повилазили, поприїжджало їх кодло. А туди дальше тасувалися ТЦКшники. Отам на відео є, камера зафіксувала. Туда дальше два ТЦКшника лазило. Это щоб ви понимали, що було. Хто кого кришує. І вообще, слушай, СБУшники, я вам напоминаю, вам забороняється знаходитися там, де знаходяться цивільні люди. Так як ви кажете, що ви військовослужбовці. Якщо у вас статус є військовослужбовців. Ви поняли? Дивіться, будь ласка, продовження, як ми пішли в райвідділ, і все-таки оця замначальника, керівник слідчого відділу, як вона понтувалася. Ви поняли, що вони бояться? Фіксації. Коли війна, держава переходить на воєнний стан. І везде все, що происходит, любі преступления, любі движения, це є воєнний злочин. Кримінальний кодекс переходить, все переходять. Всі організації, всі.
Коли війна закінчується, всі переходять на гражданський. Ви врубляєтесь? Якщо ви не врубляєтеся, значить, берете і читаєте. Там чітко для тих, хто не врубляється, написано. Якщо ви опять там не врубляєтесь, ідете до адвоката. Платите йому гроші, і він вам розказує за гроші. Якщо ви за безплатно не хочете розуміти. Вам всім добра, кінець війни і дебілів назад, откуда вони приїхали, щоб громади їх не приймали. Громади повинні у себе бути хазяйвами в себе вдома. А не яке-то бидло, що то там прийде і буде тобі розказувати. Сразу б'ємо в бубон, а потім там уже розбираємося, що він підійшов, що йому треба було, чи йому статут дозволяє це робити, чи який закон. Отам ходить і рисуватися. Ти що, стращать рішив? Повторяю, я нікого не боюсь, я свою жизнь прожив. Бойтеся ви. Знаєте що? У вас є майно. Потому что вы можете его потерять, ну, за несколько минут. Ладно, всім добра, до новых встреч. А самое главное, хочу еще повторить. Отам мусорам і всім СБУшникам, що ви дебіли. Все.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.